Я просто стала себе любить. Тихенько, просто, без зайвих драм. Я полишаю пустих персон. Я бережу свій час та стан. Я просто бережу себе. Каблук на кеди змінив колись. Собою без масок приємно будь. Позаду сумніви та страхи. Блиску очей не замінить туш, і маска глянця — це лиш на мить. Будь ідеальною, такая чушь. Собою будь, найкраща мить. Я просто стала себе любить. Собою будь, собою будь.